Я зараз на вулиці Банковій. Щойно в мене відбулася розмова із виконувачем обов'язків президента Олександром Турчиновим. Те, що зараз відбувається в Україні, на сході країни, де російські спецслужби під виглядом так званих мирних громадян зі зброєю захоплюють райвідділи міліції, вчиняють шабаші, це безпреділ. Влада в цих умовах має діяти рішуче і адекватно. Я сказав про це Турчинову. Якщо вони зараз негайно не почнуть знешкоджувати терористів, якщо вони негайно не почнуть наводити порядок в Україні, це закінчиться тим, що ми втратимо Україну. Тому я не дам владі цього зробити, я не дам бездіяти. Якщо до завтра до ранку не будуть звільнені райвідділи міліції силою, як завгодно, треба, значить, перестріляти тих терористів, але вони мають бути звільнені. Якщо вони не будуть звільнені райвідділи міліції, якщо влада не почне діяти адекватно, я хочу заявити, що я візьму на себе відповідальність за дії в Україні. Я очолю ополчення народне, і ми поведемо його на Луганськ, на Донецьк, і ми наведемо там порядок. Ми звільнимо нашу Донеччину, Луганщину від терористів, від диверсантів, від шпигунів, і там буде спокій. 80% жителів Донеччини і Луганщини за те, щоб Україна була єдина і неділима. Влада не повинна вестися на агресію меншості, тим більше, яка фінансується російськими спецслужбами, і диверсанти там сьогодні діють, російські диверсанти. З диверсантами розмова має бути коротка. Якщо вони цього не зроблять, я це зроблю. Разом із українськими патріотами. Ми попередили. Відлік пішов. Слава Україні!